<clears throat> Так, ну, хто помнить, хто знає, я не снідаю. От, одне время пробував себе привчити, ну, щось в мене не дуже вийшло, то я навіть по цьому поводу не заморачуюся. А от насчет обіда і вечері, ну, такий в мене, ось, бачите, овочевий набор, жарений <laughs> на салі. Я не дієтолог, я не буду вам розказувати, чи це правильно, чи ні. Я ще до цього всього діла, зараз просто що в мене сковородка, по-моєму, одну мені мама дала. Я не знаю, ну, по крайней мере, на цій жарити саме удобніше. От я зараз це пересиплю в щось. Якраз, ну що пересиплю? Одну половину в судочок, одну половину в кормозапарник собі. От. І зараз пожарю ще тут яєць там пару штук, ну, 4, як правило. І все, два яєчка і половину цього і вечором, і завтра в обід. І знаєте, я вам скажу так, що цим і наїдаєшся, і може воно і полезне. Ну, до речі, воно дуже смачне. Я ніколи раніше не міг подумати, що я таке буду їсти. Але нічого, нормально, мені заходить. А, ну і до речі, знаєте що? У нас тут перший раз, можна сказати, спорний вопрос. Юля ці гриби, що там робила по якомусь рецепту. В общем, їй вони не зайшли. А я кажу, що мені сподобались. Ну, я це кажу не за те, що це Юля приготувала, і у нас договорняк був ще давним-давно, з самого начала, що я оці понти не лимоню, знаєте, що я там їм все, що ти приготовиш, ти там сама краща, готовиш саме вкусно. Ні. У мене, вибачайте, <clears throat> я що вижу, то й пою. Ну, грибочки реально вкусні. Ну, Юлі щось вони не сподобались. Ну, ні, то ні. Зроби краще, буде лучше. Ну, я і ці ось доїдаю з удовольствием. Добрий ранок, банда. Що у нас щось опять дощі пішли? На 3 дня дивлюся. Ну, це таке пишуть, то пишуть. А скільки він буде в реальності, неізвісно. Чи день, чи три, чи п'ять, чи 10. Ой, сам факт. Я другу каву п'ю. <clears throat> Вибачте, не виспався. Із-за цього дощу, ну, верніше, як із-за дощу. Дощ то тут не при чому. Обично нормальні люди в дощ наоборот гарно сплять. Ногу цю викручує, виламує так, що хоч волком вий, колеса не допомагають. Ну, зараз вже почав ходити, то як, ну, таке. В общем, розходити можна, терпімо. А ночі що ти з нею зробиш? Не будеш же по хаті бігати голопа, щоб якось попустило трохи. Та й, в общем, не виспався. Ну нічого, так день не виспався, два не виспався, потім вже як кінь на ходу. <laughs> Спати зможеш. Ой, це точно.
<laughs> Повеселив тільки що всю толпу. Один із умників, ну, водителей, як обычно, вони ж привикли, що я все время мовчу. Мочу. Мочить я скоро начну. Каже мені, а я там щось мав болгаркою відрізати і сваркою варити. Та й вдів же ж білі перчатки нові. Ну, я практично ними не користуюсь, але якщо така робота, то це. І він такий: «No va bene bianco», ну, типа, ну, белые перчатки для работы, це, ну, типа, чи если ты работаешь, белые перчатки, це, типа, no va bene, нехорошо. Я кажу: «No va bene, бла-бла-бла, і no lavoro, а solo fuma і бла-бла-бла». От просто no va. Ну-ка, зацініть, поки дощ іде, думаю, хоч чимось зайнятися полезно. Ще козирьок треба зробити. Там хтось мені писав, що воно типа на излом. Та ну тут же ж ролики ось є. Та й тим більше, я вас умоляю, ви думаєте, його хтось буде таскати, крім мене? Чи там дуже так часто, чи по всій території. І ото раз тако витягнув, сюди ось поприбираю тут, зроблю навісик невеличкий. От так. Якось воно буде. Так, ну тут спочатку хвастатись не буду, то Славко ж вчився, понімаєте, ну, варити то такое. Але в кінці, дивіться, я вже, по-моєму, увійшов в курс діла і що? А ну, спеціалісти, скажіть, ще будуть з мене люди сміятися, як вам шовчик? Ну, тут таке срало-мазало. Ну, тренировки, тренировки. Це, якщо б хтось показав хоч раз, як воно вообще работає, так? Все сам, все сам. Ну такое, якщо за 2 дня не відпаде, значить нормально.
Belli ragazzo, я поки там херньою страдаю, ну, своєї автозаправочної станції, дивіться, що Біг Бос попросив офісників когось там. Я не побачив, хто з них, вони тільки мені з вікна там сміються. Дивіться, що каже, що він про мене не забув. Боже мой, а чо не білі? Я ж все-таки в директора вже мітю. І футболки, може, це ж без надписей би вже з пінелівських би мені видавали, бо це ж, знаєте, вони так реагують на те все тут. Шортики чи штанішки, чи тільки двоє. Ну ладно, для начала сойдет. У мене ще з прошлої партії штани свіженькі є. Кажу, зараз ото в футболці з Пінелі виходити тако на двір, знаєте, це як ото, не знаю, зарватися під час помаранчевої революції
З біло-блакитним прапорцем за Яника. <laughs> Ну, що то типа того. Ой, ладно. Дякував, аж підскакував. Він все-таки не забуває про мене іноді. Бо йому, мабуть, стидно, що я ходжу як бомжара той. А що я зроблю? Якщо робиш, то ти грязний постійно. В Тіктокі вже пошуткував по цьому поводу. Тут каже цей, що Біг Бос питав, де я дівся. А то він мене, оказується, не побачив, коли форму привезли. Я на криші був, він, мабуть, не дивився цей. А тут де я вам шви знімав. Та й каже, хотів тебе бачити. А я <laughs> Луку вже доставав, наверное, я знаю, з місяць, кажу, у нас вазелін закончився. От. Та й воно привіз мені ящик, дивіться, 6 кілограм, 6 банок. Та я кажу, ну все, якщо мене Біг Бос вдруг буде не хвалить, то я готов до нової, ну, до любого розвитку событий, 6 кілограм вазеліна. <laughs> Ні, ну в нашому деле, бачите, воно незамінима вещь. Якусь десь фільтра якогось посадить, ще щось. Ну, солідолом нельзя, бо воно роз'їдає резину. А це собі хоп, чпок і все. Як діти в школу. Господи боже мой, я не знаю, я це ще день-два, та й, наверное, буду вас на відкриття приглашати свого АЗС. Покрасив його, ва? Хай Бог милує. Цілувалися кроти, як же ж це гарно. Трошки краскою наляпав, ну нічого. Ну, я вообще тут два рази кісточкою махнув, а таке ощущение, що я всі забори Італії перекрасив в зелений. Ну, якщо на мене глянуть, можна так подумати. Ой. А у них тут з юмором іноді цей, трохи проблеми. Підходить один, другий, третій, каже, а як, ну, понять, де що буде підписано. Я кажу, і підписано, і написано, що по чому. Вони не можуть понять цього юмора, в смислі, що по чому. Я вам задаром, мабуть, це все тут роблю. Будуть барижить прямо на роботі маслами, антифризами і всім. О, антифризу мамі набрати, бачите, як добре. Нагадали ви мені.